Друзі, доброго дня! Ви в мене на каналі. Сьогодні хочу зняти відео, як я саджаю весною ось такі минулорічні саджанці. Це він був минулої осінню викопаний, цей саджанець зі шк-, зі школки. Ось, не реалізувався чомусь. Ну і перезимував зиму в підвалі. Ну а зараз будемо його висаджувати на постійне місце. Сорт винограду називається кишмиш цимус. Ось, хочу тут його посадити і поділитися з вами, як я це роблю. Так, перед тим, як посадити саджанець, я його замочую у воді. Так, викопую отаку ямку. Викопую ямку, ну, сантиметрів десь шістдесят. Можна і глибшу, але я докопав до піску. Ну і я думаю, що цього досить. Якщо ви копаєте глибшу, просто на дно кинете не відро перегною, а два відра, воно лишнє не буде. Ось я беру перегній, висипаю на низ, на дно. Ось, можна, е, ще взяти, от я висиплю гній звичайний туди. І ось такі дві жмені, ну, скажімо, літрову банку попелу. Ось так оце ретельно перемішую. Ну і у нас десь до поверхні вже сантиметрів, мабуть, сорок сорок п'ять. Потім беру дві-три лопати родючого ґрунту. Кидаю сюди. Так, ось так от горочку таку зробив. І беру саджанець. Ось, я вже казав, замочую в водичці його, хай постоїть пару годин. І ось так от беру кулак і зрізаю ці корішки, вони нам не потрібні. Получився такий, бачите, от їжачок. Зверху залишаю чотири бруньки. Ну, хай оці дві такі слабенькі, маленькі, нижні не рахуємо. один, два, три, чотири. Тут навіть і, і отак можна, ну нічого, залишимо.
Ось залишаємо пеньочок і обрізаємо. То решта нам не потрібна. Ну і потім приміряю його. Обов'язково треба, щоб він був заглиблений в землю. Заглиблений. Щоб оцей пеньочок, ну, як мінімум, був на рівні землі, а краще хай він буде нижче. Ну, ось десь так. Я його ось так от корінці розправляю. О. І засипаю родючим ґрунтом. Так. Обов'язково, друзі, якщо у, у нас отак ось будуть йти дроти шпалера, там від одного стовпчика до другого з три метри в мене відстань. Обов'язково, щоб була оця полярність. Тобто не на виворот його посадить, а так от, щоб він був зліва направо, тобто брунька оця, оця піде, щоб вони йшли в одному напрямку, вірніше, в напрямку дроту. Ну і потім засипаю родючим ґрунтом. Так. Є. Трошки поправимо його так, щоб рівно був. Прижимаємо. Я рукавиці не вдягнув, перчатки. Коли я копаю цю ямку, то родючий ґрунт в один бік відкидаю, а такий пісок і все інше в другий. І от важливо, щоб там, де коріння, я закидаю родючим ґрунтом. А зверху вже можна любим. Ну, ось так ось. Притрамбовуємо. Уже ногами сміло можна тут притрамбувати. Так. І ще трошки. І хай росте. Десь по ці пори ось. Я ось так от засипаю. Роблю тут ось таку луночку. О, притрамбував. Відро водички полив. Все. Хай росте. Будемо наблюдати. Кишмиш цимус. Дякую за увагу. Всім до побачення.